Для повсякденних домашніх потреб можу запропонувати для вас класну портативну зарядну станцію Powerness Hiker на тисячу п'ятсот ват. Дуже компактна, стильна, класна зарядна станція, має два виходи на розетки, відповідно U S B, Type-C зарядки, є безпроводна зарядка для мобільного телефону. Це йде покращена версія, тут е, швидкісна зарядка, тобто блок вже сам е, живлення захований в самій станції. Дуже крута станція, гарна дуже ціна в нашому магазині. Е, пікова потужність три тисячі ват і тисяча сімсот ватт годин. А якщо ж вам така станція не потрібна, є трошки меншого діапазону, це Hiker тисяча. Е, Теж, в принципі, по функціоналу все те саме, тільки менша потужність. Тому, якщо зацікавить така або якась інша станція, можна звернутися в Євротех Луцьк. Підберемо для вас найкращу модель за найнижчими цінами. Звертайтесь, Євротех Луцьк.